Всім привіт! З вами знову передача «Бабусині пироги». І якщо ви бачите, я в такому образі не просто так. У нас новий напрямок, трошечки хотіли спробувати. Як вам, чи сподобається, чи не сподобається, будемо читати ваші коментарі і потім реагувати. І я хочу представити вам нашу сьогоднішню гостю Олену, яка зараз розповість вам все про себе.
Добрий день, привіт.
Добрий день.
<laughs> Я Олена Зінченко. Основна моя робота — це я продюсер ранкового сегменту радіохолдингу Tower Media, до якого входять Хіт FM, Наше Радіо, Радіо Байрактар, Радіо Мелодія, Kiss FM, Рокс, ну тобто багато-багато, 9 радіостанцій у нас. Мішаємо кашу, а комусь заважаємо. Себе опановуємо, не в руках тримаємо. Ходимо без по, містом, коридором. Огороджуємо двір парканом, не забором. А тепер увага, стринги, тригер, стрим. Якщо ж хтось без пари, то сам, а не один. І трохи про наголос: не русло, а русло. Чорнозем, тризуб, не було, а було. Б'ємось, волонтеримо, співаємо пісні. Ми українці сильні, єдині та міцні. Клюкова журавлина, а тиква то гарбуз. Дітей приносить аїст, то він же чорногуз. У президента з його леді любовні стосунки, з прем'єром же відносини, відсутні поцілунки. І не надо соромитися, треба вчити мову, щоб підтримати не розговор, а будь-яку розмову, щоб плекати країну для розумних нащадків і щоб не осоромити наших славних предків. Я маю свій авторський курс «Укр без проблем», де я навчаю дорослих людей говорити рідною мовою, бо, ну, на жаль, всі ми знаємо історію, і так склалося, що зараз маємо <laughs> трішечки знову вчити свою мову, і працюю корпоративно, індивідуально, і зараз от взагалі зробила нарешті онлайн-курс, де людина може взяти і сама сісти і повчити без прив'язки до часу, до дня і так далі. Тому трішечки пишаюся цим своїм здобутком, бо то є, ну, мені здається, що мова то є теж, особливо зараз, дуже важливим фактором.
Підписуйтесь, вам на замітку. Хто погано знає українську мову, Будь ласка, приходьте.
Приходьте. Досі боїтеся говорити українською? А годинничок тікає. Курс з розмовної української від «Укр без проблем» – це база, яка допоможе подолати страх та зрозуміти всі тонкощі мови. Випадок чи випадок, послиня чи послиця, подкаст чи підкаст. І найприємніше, вам буде легко вчитися. Матеріал простий, зрозумілий, є багато прикладів та пояснень. І конспект уже зроблений за вас.
Тож засвоюватися буде як по маслу. Починайте взаємини з української з любові, з базового курсу від «Укр без проблем». Маю родину, люблю свою країну, хочу, щоб в нас було все добре. Намагаюсь робити все залежне від мене, щоб бути гідною наших воїнів, які зараз нас боронять. Люблю театр, дуже люблю театр. Ну, тобто, якщо я два рази на тиждень не сходила в театр, то ой, на місяць не сходила в театр, то вважайте, місяць був поганим.
Та ви що, клас.
Читаю багато. От вчора була в одній з відомих наших книгарень в центрі, тобто я не можу туди заходити, тому що вчора було куплено 11 книг, попередні 10 ще не прочитані, але 11 вчора куплено, ну, на літо я себе забезпечила.
Я вас розумію, мене діти так само люблять.
Це страшне, це страшне. Я кажу, женіть мене вже звідси, бо це неможливо. Ну, тобто, з таких основних моїх захоплень, робот, мабуть, що все.
А от розкажіть там про спогади з дитинства.
Спогади з дитинства.
Про бабусю, про дідуся.
Ну, мені здається, спогади з дитинства в усіх найкраще, ну, здебільшого, так? Спогади з дитинства, бабуся, дідусь, п'ятеро онуків, все літо в них.
Клас.
Старша вже така була в нас, вона ходила вже гуляти вечорами, та, а ми вже були собі вдома, велика миска насмаженого насіння, і ми з тим насінням, та, бабуся якось, я тепер згадую і кажу, господи, вона, дідусь, нас п'ятеро, сім дорослих людей, і в нас не було там пустої каші або чогось.
На дискотеки, да. О, <laughs> клас. Як?
Ну, тобто в нас завжди було дуже смачно, було напечено, два рази на тиждень хліб у печі, балабушки з чесником. Та.
Власна господарка була.
Так, в селі бабуся з дідусем. Тобто це, ну, такі дуже-дуже теплі завжди спогади. Одна бабуся нині, слава Богу, ще жива, от восени їй буде 90 років. Кажу, так, тримайся мені, бо 90 маємо відсвяткувати, як має бути.
Відсвяткувати 100%. 100%.
То вона в мене асоціюється, мабуть, з варениками з сиром. Вона якось так їх робить, що вони якісь такі, як трикутничками виходять.
Трикутнички.
Та.
У мене мама так робить. Тоненькі.
Та, тонесеньке тісто і солоний сир, ну, тому що в чоловіка, наприклад, в них солодким, ну, типу, як десерт, у нас ні.
Тоненькі. Боже, да. Да. Да.
Дируни бабусі і карасі, от такі. Там вона як приїжджаю зараз влітку, ну, це найчастіше влітку, бо так не виходить, і вона замовляє прямо в селі там в
Смажені. Ну да. Клас.
рибалок і телефонує все, каже, карасі є, тобі на чому смажити, на олії чи на смальці?
М.
Кажу, на смальці не треба, я тебе прошу. А вона ж любить, ну, жирненьке, то значить ситне і смачне.
Да, щоб діти наїлися, щоб онуки наїлися.
Так. Та, а бабуся, ну, мамина з дідусем, ну, їх вже немає, але в них троє дітей, Відповідно, шестеро внуків, ну, все як книжка пише. І бабуся готувала прості страви, ну, от ми з'їжджались, наприклад, але це завжди було дуже смачно. Тобто це котлети, картопля, голубці, холодець.
О, це да.
Та, але каже, пундики везіть собі самі. Я готую так, щоб ви наїлися. От, ну, і так якось було у нас. Ну, це якщо про спогади. І дуже любили, в дідуся великий сад був величезний, тобто будь-які види яблук, черешень, ми все це їли. І бабуся робила такі, я вже не пам'ятаю, як вона їх називала, але вона смажила їх в олії, якось отак завертала, такий як, ну, я не знаю, як бантик чи щось таке.
Хрустики?
Хрустики то тоненькі були, знаєте, такі, а то такі вони як, ну зараз, мабуть, пончики на них кажуть, а вона їх от якось отак от тут прорізала, отак завертала і такі.
Хрустки, да.
І ми дуже любили, і колись вона їх насмажила, і вони були дуже ще такими теплими, і дідусь нам каже: "Не їжте", ну, не їжте. Ми понаїдалися, нам всім було погано.
А, гаряче ж.
Бабця сказала: "Все, сидите на каші". Ага. Аж півдня ми на тій каші посиділи, і потім знову щось, да. Ну, дуже любили йти в берег, у бабусі берег був, і ми там смажили картоплю, сало, яблука.
Клас.
То бабуся казала: "Везете, везіть сало, бо вони мені все сало виїли". Ну, сміється, звісно. Для кого то було.
А от якась така смішна от історія.
Ой, та в нас було багато смішних історій. Ну, мабуть, одна з найсмішніших, яку ми згадуємо там і зараз, бабусі з дідусем вже немає довгий час. Четверо нас таких, ну, от старша вона така з нами вже, як то кажуть, не тусила, тому що вже ж дівка була, а ми так ще всі, всі разом ніби були. І йдемо смажити картоплю. І спустились в погреб, такий дуже, дуже глибокий. От я зараз згадую, такий, я так любила той погреб, ну такий він був класний. Так, прохолодно, якось в бабусі все воно так було розставлено, все це цим віддавати, це цим.
Прохолодний, да.
Ну, тобто вона ж для всіх все.
А, обов'язково, да.
Та, тобто це ось так, тут яблука, тут це, тут в дідуся завжди були квашені яблука, помідори, оце все. Ну, тобто так дуже, дуже по-господарськи все це було. Ну і ми спускаємося в погреб, значить, беремо картоплю ж смажити.
Мгм.
І нас було двоє братів, двоє сестер, ну, двоюрідні ми між собою. У мене один рідний і двоюрідні. І старший каже: "Беремо картоплю по дві, але, каже, беріть невеличкі, ну, бо скільки в нас того багаття там, ну, як ми діти, ну, там кілька тих патиків знайшли.
Ну да, да. Ну да, да.
Ну, а та двоюрідний мій, на рік старший, щось там він коперсався, коперсався і взяв такі дві великі картоплини. І йому кажуть: "Куди ти береш?"
Все, він все сам знає.
Ага.
Ну, бери, йдемо ми в берег, значить, ну, щось там назбирали, ну, скільки ми там, ну, діти там, Наталка старша, це їй, може, років там 13 було, а то всі менші. Ну, запалили, ну, і там, ну, така, як оце наша піца, може, трішечки там такий цей же жар. Ну, і ставимо ж ту картоплю туди, поставили ту картоплю, і, значить, а його вже не влазить, ну, бо вона отака. І він пхає її, вона не влазить. Ну, старші брат і сестра, я найменша. Він їхню ж не викине, бо вони ж старші.
Ага.
І він мою викидає.
Ага.
Ну, а я така, мені багато не треба. А тут багаття було, а тут такі були вони, ну, як товщі, такі патички.
Раз одно.
І ми їх так поклали, вони собі тут начебто ще тліють, а тут ні, ну, щоб підтримували.
Ага.
Я беру того патика з жаром і як дам йому по спині, а спина гола. Боже, ну там трішки, да, я йому присмажила ту спину, але він отак розставляє руки і біжить, а по березі. А там дідусь десь ходив і каже: синок, що таке? Вона мені спалила шкіру на спині. Боже, біжимо всі, а ці ж старші за мною біжать, бабуся вже з лозиною. Я тобі зараз, я тобі все, ну, сварять мене, а старші біжать і хочуть же ж пояснити, ну, що це ж він неправильно зробив, ну, за справедливість же ж ми що, да, вона його вдарила, але ж справедливо, ну, тобто, йому пояснювали, ми в двір, і тут мої батьки.
Чого так? Ну да. Ну да.
І бабуся, все, забирайте її, це не дитина, це якийсь вихор, вона всіх тут на ноги ставить, все, забирайте. Я в сльози реву, як забирайте, всі ж тут, що я сама буду вдома робити.
Ти тут цікаво, да.
Ну, щось там мама з татом побули, по це, збираються їхати, кажуть, ну, збирай речі. А я вже сижу, не жива, не мертва. А бабуся ходить, ходить. Але вибачення я ні в кого не прошу, не в бабусі, не в не дай Боже. І бабуся щось ходить, ходить, я стою з торбою, вона так от торбу. Хай лишається, вона вже не буде. Не будеш, Леночка? Не буду. Ну і так <laughs> мене лишили, але в нього такі шрамчики трошечки лишилися. І часто мені, бачиш, бачиш, ти мені там спину, значить, та.
Пришвалила, да?
Ну, така одна з. Але, ну, насправді багато, бо ми щоліта от були в бабусі, та, збиралися, дуже любили, зараз часто згадуємо, бо, ну, коли це є, тобі здається, що це буде завжди.
Збирались.
Коли це зникає, ти починаєш це дуже цінувати.
Да.
Ми збиралися на якісь великі свята, там на Різдво, на день народження бабусі або дідуся. Дідусь був ветераном Другої світової, грав на, я не знаю, що в нього, ну, таке велике, баян чи гармонія, я не знаю, як то правильно назвати, ну, щось таке, воно в такому, комусь такій скрині лежало під ліжком.
Ага, акордеон.
Ну і коли вже всі збирались, трішечки там, ну, дідусь ніколи б там якось, як він казав, фронтову там трішки випивав, особливо там на дев'яте, там, ну, тоді ж свят, ще ж, це ж ті часи, та.
Ну да, да. На той час.
Хоча дідусь ніколи нічого не розповідав, каже, там все таке було погане і не хочу вам розповідати про війну. І вже трішки так ми сидимо, а бабуся, часто коли її питали, за що ти діда полюбила? Вона каже, за те, що в нього такий чуб був гарний назад, і що він грав на гармошці.
Ага. А,
А ти, бабцю, за що? Бо в неї коса була довга, і вона гарно танцювала.
то ви не наш
І вони, значить, він діставав, а ну несіть, діставав така якась скринька, і діставав, і вони так пісні зотри могли дати. Така якась фронтова обов'язково була. Про комарика, я зараз от її знайшла, виявляється, це жартівлива пісня воїнів УПА. І щось там, що комарик з мухою, і що, ну, я не пам'ятаю слів, але я пам'ятаю, бабуся тако присувалась до нього, дідусь таким баском, а вона так ніжніше, і вони цього комарика з мухою.
І бабуся так.
Я потім дізналась, що це пісня повстанська. І ще якусь могли таку якусь там чи романтичну, чи ми там ще, дідусь все назад в скриню, під ліжко і до наступного свята.
Ага.
І тепер лише тьотя згадує і каже, що якось тоді, ну, мало ще тих телефонів було, того всього, якось ми не фільмували. І тепер лише згадуємо, ну, бо вже немає ні бабусі, ні дідуся, та, але от, ну, збирались от якось.
Бо це наші спогади, да.
Зараз менше збираємось, бо їх вже немає.
Менше.
Та. Але от як приїжджаємо, то до бабці цієї, якій от 90 років, то теж так стараємось з братом хоча б сходити, своїх дітей повести, ну, тому що це ж покоління.
Це спогади, так, дійсно.
І так. Тому от коли почалась війна, вона дуже плакала, і Боже, Боже наш, ну, як бабця дожила до такого. Дуже багато теплих спогадів, бо, я ж кажу, це літо в бабусі, коли зараз час від часу, ну, це давно гуляла соцмережами картинка, ну, я не пам'ятаю, якийсь сад чи щось, от уяви, що тобі 10, ти в бабусі і все літо попереду.
Да-да.
І я так яскраво це уявляю, бо, ну, в дитинстві в нас так було, нас от там умовно на початку червня привозили та, і в кінці серпня забрали.
Боже. Відправили і потім в кінці.
І та бабця, ну, я кажу, як? Ну, тобто нас п'ятеро, їх двоє.
І так справлялися.
Все, ну, ще в нас така от картинка, влітку кухня ніби як на веранді була.
Ага.
І така там якась газова плита, чи що було. Котлети. Дідусь дуже любив котлети, бабця робить фарш. Ну, фарш – це отака миска, як оцей стіл, ну бо.
Ну, да.
І бабуся робить, значить, наробить на дощечку, а дідусь смажить.
Ага.
Смажить. Ну, поки посмажить, то штук зо 6-7 він влупить. Ну, бо він любив поїсти, все це в нього було. Ну, любив і якось, мабуть, через те, що голод пережив, от він, коли було на столі, він їв, бабуся каже, куди ти лупиш?
Ну да.
Ну, то ти ж поставила на стіл, то його треба доїсти. Ну, бо ніби як може завтра не бути, так.
Треба не залишалося.
І він ці котлетки на тихенькому такому вогнику, от він собі туди-сюди, їх туди-сюди.
Ой, так, я вже все, давайте ми.
Візьмемо.
І от він це робив, дуже любив.
Супер.
Так.
Давайте ми з вами спробуємо нашу піцу.
Якісь тут такі, та, хрін.
Це, до речі, нас приймає Арт-Піца кафе, і от вони винайшли нову страву, нову страву, нову піцу, такої ще не було.
Розповідайте, бо щось таке смачне бачу, так,
Це піца з салом, огірочками і хроном.
І хроном. Я ж бачу, що хрін.
Да.
Я, мабуть, його трошки.
Ми, до речі, перші пробуємо.
Так, трошки його бо там оця купка мені як одразу попаде, так я, мабуть, і сльози пущу.
Куштуємо, це Ну, да.
Можливо, він не дуже такий аж занадто, я сподіваюся, але мене тато дуже любив оце хрін, щоб він сам тер.
Мгм. Яка добренна, да?
Наша українська.
Наша українська.
Хоч і піца, але
Але
сало свою справу робить. так.
Сало робить, да.
Смачно, смачно. І хрін так додає пікантності, але не.
Не їдуче.
Ну так.
Просто.
Смачно. Угу. Огірочок солоний.
Дякуємо господині за новий рецепт. Просто клас. Дуже смачно.
Просто смачно, так.
Да, просто і смачно.
Угу.
Вибачте, я не можу відірватися.
Мій син запитав мене: "Мама, а яку піцу можемо ще зробити? Тільки українську, тільки таку піцу, щоб її їли наші українці". І зараз ми таку піцу приготуємо. Українську піцу. Беремо тісто, кукурудзяне борошно і розкатуємо дуже ніжненько, як це робили наші бабусі, щоб тісто було не забите, м'якеньке, хрустке, дуже томатний наш український, дивіться. Це буде наша основа. І смачні томати. Українське сало, цибулька, огірочки. Робимо нашу смачну українську піцу і розказуємо своїм діткам, чим ми відрізняємося від інших країн світу.
А розкажіть, будь ласка, хто от в родині готував? От якщо як трошки подорослішали ви?
Я коли вже в своїй родині чи в родині батьків?
Ну, давайте, коли от дітьми були, там, хто кого заставляв, хто кого там, ти посуду миєш, я от такого плану.
Ну, я, мабуть, через те, що дуже була така в дитинстві, от мені щось приготувати, пекти я дуже любила, то я тим наситилася <laughs> і зараз я роблю це вкрай рідко. Ну, тобто печу, прямо от печу як здобу, бо бабуся моя, вона, ну, це її, як то кажуть, фішка була.
Угу. Здоба.
В неї був такий вираз: сьогодні мене не чіпайте, я з хлібом.
Угу.
5 ранку, це все починалось дійство, це пахло оцим якимось дріжджовим.
Ну, да.
В хаті була піч, топили цю піч влітку, але в хаті не було спекотно.
Обов'язково тихо.
Я не розумію, як так. Ну, тому що ми ж були влітку, і бабуся 2 рази на тиждень пекла хліб. Ну, бо нас багато, ми з'їдали його.
Угу.
Але якось, ну, от і вона ці ще в таких формах, знаєте, такі от вони отут якісь як такою гармошечкою внизу, такі круглі хліби. От бабуся такі пекла, так.
Да, були.
І я от, тому я про здобу згадала, то я зараз це печу тільки паски. Ну, така я зараз хазяйка.
Угу.
Ну, сучасний світ. Але коли вдома була, я любила, я торти пекла, от таке. Ну, мама гарно готувала в нас, тато любив таке жирненьке все.
Ага.
А ми ні. Він казав, от мама вас позучувала до такого, ну, не несмачного, а ніби неситного.
Не ситно, да?
Ну, наприклад, там я в селі виросла, і там, наприклад, свинку закололи, пельмені обов'язково.
О, да.
Наліплюємо цих пельменів. Ми з маслом, тато з засмажкою, з шкварками.
Угу.
Так от він був. Мама, бабуся смачно. Бабуся вже коли була так старша, і я щось розуміла, мабуть, що бабуся не назавжди. Дуже любила з нею, коли вона з здобним тістом, дуже любила з нею, ну, я нічого не допомагала насправді, бабуся тільки вдавала, що я допомагаю, але залучала мене до того, і ми з нею от там тісто щось ми там робимо.
Ну, да.
Моя справа була яєчком зверху помазати вироби. Та, це святе.
Це святе. А ще треба було попробувати. Я пам'ятаю, запіканка була з лапшою.
Та бабка моя, бабуся казала.
І бабка, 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 бабка. І пам'ятаю, це варена лапша, вона варить, а ти тою ложкою ще не спечена, ту бабку з сирим яйцем наминаєш.
Так, так. І от ми з цією здобою, вона часто пекла, дуже в неї завжди виходило. І ми печемо, я це і співаємо. Бабуся співає. Ну, я співачка така собі, але за бабусею там щось тягнула. Вона мене різних пісень вчила, українських, там фронтових багато вона співала пісень. І завжди от вона там пекла, вона навіть там не потрібен їй був якийсь особливий привід, тут там ми з'їхалися або що, і вона вже пекла рулети, різні пиріжки, ну, паски, зрозуміло, там отаке все.
Да.
І завжди, значить, спече, отак от викладе рушничком красивим застеле, і така, я прибігаю, боже, бабця, пахне, вже хочу схопити, а вона: Ой, так, візьме там, наприклад, чи, ну, там якийсь рулет, чи пиріжок. Ой, доця, не знаю, щось невдачні сьогодні, невдачні.
Це що похвалили.
Це щоб хвалили, да.
<laughs>
А ми довкола ходимо: ой, бабуся, та смачні, та такі смачні. Вона: ой, діти, діти, хоч оці беріть, бо ці крайні взагалі ніякі, взагалі ніякі. Але в неї дуже завжди здоба була смачна, дуже. Вона варила смачні супи і робила смачні. Вона все смачно, але от супи і здоба.
Клас.
Прям дідусь любив супи, і вона різні, там якісь кулеші, якісь там неймовірні ті супи. І зазвичай, ну, суп таке. Як моя мама каже, ну, суп, доця, є суп. А в бабусі він, от вони були смачні. Дуже смачні були супи. Вони якісь пшоняні, якісь пшеничні, якісь неймовірні супи. Ну, бо я знаю суп гречаний, може ще харчо зварити.
Ну, ще з макарошками.
Ще з макарошками на бульйончику.
Швидше, швидше.
Ну, це таке. А вони якісь вони були завжди, то якийсь такий, то такий, і вони завжди були смачні. От як їй це вдавалося, я не знаю.
Клас.
І борщ зелений і червоний, сестри мої двоюрідні. Ми всі пробуємо, ну, в нас всіх смачні. Але такого, як бабусі, не варить.
А що ж за інгредієнт?
Все як ми, але от в неї було смачно.
Душа. Душа, Душа.
Душа. І холодець. Це сестра моя двоюрідна старша каже. І ми як з'їжджались, особливо на Різдво, і в неї, типу, вона називала це холодна хата, ну, бо коли ми з дідусем лишились вдвох, Тепла була хата тут, а там була холодна.
Холодна хата. Да, це для гостей, для гостей.
Да, і цей холодець на столі, і ми заходимо, пахне холодцем, здобою і два ящика сітра, яке було, пам'ятаєте, ще в таких скляних пляшечках.
Ага, да, да, да.
Ба, на що два ящика? Ну, то щоб ви пили скільки хотіли. Ну, тобто, щоб ми Бабусі всього мало бути багато.
Така душа, да, да. Багато.
Можливо, це від війни, від голоду, я не знаю. Але всього багато. Порошку 10 пачок.
Багато.
Дітям щось купити, ну там, я не знаю, цукерок, нас там п'ятеро, ну це має бути кіл 10 тих цукерок. Ну, щоб діти сіли і наїлись цукерок.
Ну, да.
Там, не знаю, якісь, ну, почали з'являтися там якісь сосиски, ну такі різноманітні. Бабуся їде, це кульок тих сосисок. Вона наварила, поставила в мисці, їжте.
Да, щоб так,
Ну, вона нічого до них не варила. От щоб діти наїлися.
Щоб просто не
Так, тобто в неї всього мало бути вдосталь, їжі обов'язково, всього мало бути багато. Раки вона там замовила в якоїсь рибалки, риби, то це два відра.
О, да.
Ну, бо ви маєте наїстися. Ну, вона отак.
А от вдома, от яка страва зазвичай готується?
Зараз чи в батьків було?
Зараз.
Зараз?
Ну, може, зараз, а потім батьки.
<laughs> Зараз, ну зараз, знаєте, за ритмом життя воно так якось зараз мультиварки.
Да, да.
Зараз воно, ну, теж смачно, але, як ви кажете, душа, вона є душа.
Да,
Да. Але ну, намагаюсь на вихідні от якось побалувати родину.
Ну що, не знаю, борщ теж можу зварити іноді. Ну, тобто, якісь такі традиційні страви, але іноді там мала щось приходить: "Мама, давай чорний рис, бо це корейська така там страва". Ну, давай. Ну, щось ми пробуємо.
Пробуємо новеньке.
Але так, це вихідні, будні це так, знаєте, прибігли, щось там швиденько, швиденько, та.
Бігом, бігом, що там є,
Зараз інший ритм життя, інше. У батьків, ну, мама багато вареники різні, мама там дуже ми любили, різне м'ясо якесь в духовках неймовірне. Ну, це тато, бо тато в нас любив поїсти, тато любив м'ясо, якісь там кролі, він щось в якихось баночках їх тушив, кролячу печінку цю він смажив, дуже смачно, багато цибульки. Мама смачно, ну мама в мене так, от, щоб воно красиво, щоб там от, але смачно, мама дуже смачно готує. Зараз, коли приїздить до мене в гості, наші діти вже зараз, як у мами, ну, внуки, то вона, мама млинці тоненькі дуже смачно готує, потім якось там їх сиром, потім вона їх якось тушить, там масло, сметана, щось, і вони якісь такі, прям ти їх можеш не кусати, вони от просто Ну, мама не дуже, вона от весь млинець загортає, перерізає навпіл, ну, десь такі вони, не дуже.
Маленькі.
Я чомусь зараз згадала голубці, не знаю чому. І от мама, ну, в селі, де мама, де татове село, де ми жили, там голубці були, ну, таке якесь. Ну, от я поки не розумію досі.
Маленькі, да. Ні?
Де було. Ну, якесь воно таке дрібоньке, ну.
Маленьке. Так, що такий, Щоб наїстися.
А бабуся, голубець мав бути отакий. Як мій дідусь казав, з'їв три і морду в три. Все, наївся і все. І вареники бабця, ну, не такі прям великі, ну, з вишнями то великі, а ну, там трошечки менші. І якісь такі, ну, бабуся такі великі якісь робила. З вишнями там завжди була смішна історія, бо вона наліплювала, ставила посередині велику миску з цими варениками, сідав дідусь, ми четверо чи п'ятеро, якщо сестра старша була, на маленькі стільчики. В кожного була маленька тарілочка з медом.
Ага.
І ти брав, так, вмочав в мед. Але тут прикол був в тому, що коли ти вмочаєш в мед, починаєш кусати цей вареник, з іншого боку воно ж може цвиркнути, і твоє завдання навести на того, хто тобі сьогодні найбільше не подобається.
І воно все це.
І такий: "Ой, вибач, я ж не хотів, це ж вареник". Ну, тобто, ну, на дідуся ніхто не насмілювався, звісно, а бабуся от варила нам сюди, і ми бабця, а вона вже потім от нас нагодувала, і вона собі там, бабуся якось небагато, ну, вона готувала смачно все, і теж якось і голод пережила, і вино, але бабуся ніколи там не об'їдалась, багато, багато у нас якось вона не їла. Так, ми наїлись, вона вже потім що там, от з варениками це ми завжди теж і раз, раз, і от намагались когось тим соком, когось поцілити.
Я дуже дякую. Наша передача вже доходить кінця.
А що ви побажаєте нашим глядачам і нашій передачі?
Побажаю душевності всім, затишку, тепла, вірити в краще, попри те, що світ божеволіє в нас на очах. І все ж таки ми там трошечки до того, як вімкнулись камери, з вами говорили про те, що наша українська традиція – це все ж таки гарне застілля, хороша компанія. І тоді йде і душевна розмова, і спогади. І я от зараз ви розбудили мене на спогади, і я згадую, що все ж таки всі якісь розмови, всі душевні обіймання і все одно це все було, коли ми збиралися родиною за столом. Тому бажаю всім якомога швидше зібратись родинами за столом.
А нашій передачі?
Вашій передачі бажаю процвітання, смачних страв. І нехай вона розростеться в такий формат, коли ви будете збирати багато-багато поколінь за столами, і всі будуть розповідати класні, згадувати історії, співати пісні, обійматися. І це буде такий, знаєте, архів українських традицій і родин.
Так, Дякую.
Тому щиро вам цього бажаю.
Дякую. Дякую, що завітали до нас. Дякую.
Дякую, що запросили.
Дякую.